Хто потрапить в кризу? Робимо прогноз. Зараз буде тут прогноз. Чому ні? Чому астрологи роблять прогнози, а ті, хто працює в стратегічних комунікаціях, не можуть зробити прогнози? Можуть. Підсумки року ми вже підвели з вами. Обов'язково подивіться дві частини піар підсумків минулого року, хто був на коні, а хто під конем. В цьому році я очікую продовження гучних викриттів по типу острова Епштейна. Ми знаємо, що острів Епштейна – це ще не все. Буде ще точно продовження. І ми побачимо багато викриттів, звинувачень в цій основі. Так? Ці викриття, які тривають, тривають, точно матимуть серйозніші наслідки, ніж зараз. Ілону Маску, щоб взяти оцю таку технологічну владу, потрібно все ж таки слухатися своїх піарників, експертів зі стратегічних комунікацій. Тому що багато з цих хаотичних заяв, вони йому шкодять. Ось йому варто було б прислухатися, так, до рекомендацій. Звичайно, ми побачимо нові імена, так, ми побачимо нові імена острову Епштейна. Ми побачимо, швидше за все, нові деталі в справі ПіДіді. На мою професійну думку, найбільші ризики по острову Епштейна Дональда Трампа та найбільші ризики Білла Клінтона, зрозуміло, і Білла Гейтса. Тобто ось той такий спокій, так, який в нього в цьому році може зникнути. Можливо, ми побачимо нових персонажів, нових відомих людей, так, які були на цьому острові, не просто були, а й брали участь у певних протизаконних діях. Подивимося, хто з'явиться у нас, але це ризик просто номер один. Звичайно, в зоні іміджевих ризиків у нас ще дуже два таких великих персонажів, та впливових персонажів. Це Джефф Безос та Марк Цукерберг. Про що йде мова? А мова йде про те, що можливі викриття можуть бути про Кріс Дженнер. Про це йде дуже багато розмов, кулуарних розмов. А ми знаємо, що в минулому році Джефф Безос, Марк Цукерберг доволі сильно здружилися з Кріс Дженнер. Наприклад, її ювілей був в особняку Джеффа Безоса. І тому, якщо буде дійсно якась така справа, якщо буде якийсь такий скандал, найближче оточення, друзі, звичайно, потрапляють сюди. Це ось хто в зоні ризику. Звичайно, якщо це мова про Кріс Дженнер, то в полі ризику будуть всі її доньки. І в одному з попередніх відео я вже казала, що, можливо, вона не просто так ось об'єднується, так, з Джеффом Безосом, з Марком Цукербергом і так далі. Так, до речі, ще принц Гаррі та Меган Маркл теж були в неї на ювілеї. Але нібито заборонили публікувати їхні фото. Ось так. Звичайно, дуже дивною є вся ця історія навколо Меган Маркл. То всі ці якісь плітки, якісь там з'явилися щодо її минулого. Можливо, вони з'явилися теж так, не просто так, ці плітки. Важливий момент в цій справі. Вангую, що з'явиться ще якась схожа справа на ПіДіді або на Епштейна. І ми, звичайно, там теж побачимо незвичних персонажів, яких ніколи б не подумали, так, наприклад, як вчені, відомі вчені, громадські діячі, так, які були ось на цьому острові. Я думаю, що втратять, так, свою святість, назвемо це так, іміджеву таку святість, піар-святість. Дуже багато людей публічних, які вдають таких, знаєте, таких святих, таких якихось не таких, як всі інші. І ось вони втратять це обличчя. Звичайно, побачимо в цьому році багато політичних скандалів, тому що світ перебуває в дуже політичній турбулентності. І ось ця шахматна партія, вона завжди розігрується завдяки комунікації, завдяки різним піар-елементам, піар-інструментам, в тому числі чорного піару. Щоб знати більше, дивіться мій плейліст про піар, де я розповідаю про це дуже з такої вузької точки зору. Обов'язково підписуйтеся, щоб дивитися нові цікаві розбори про те, що знаходиться за кулісами і до чого тут піар, до чого тут комунікації. Звичайно, у нас будуть, схоже, що вибори. Кандидатка жінка, бо вже була Юлія Тимошенко, в принципі, але це буде Юлія Свириденко, так, нинішня прем'єрка. Я так розумію, буде більш активно в політичній всій історії брати участь і буде кандидаткою в президенти. Дуже ймовірно. Про Валерія Залужного я вам вже розказала, про його президентські амбіції. Подивіться мої відео, у мене їх декілька на каналі. Так, і він повертається, до речі, в Україну. Про це було багато мови. Так, несподівано Валерій Залужний повертається до України.
для участі в виборах, як всі кажуть. Ніяких сюрпризів, от взагалі ніяких. Все цілком прогнозовано. Прогнозую. Це 100%. Ми навіть зараз бачимо ось цей така піар-боротьба, так, за це лідерство в Європі між Еммануелем Макроном, між керівником Германії та Дональдом Туском, представником влади Польщі. Вони дуже активно, комунікаційно, так, ведуть свої сторінки, дуже якісно. Ось там відчувається робота професіоналів. І, в принципі, за це ось таке лідерство, так, певне. В тому числі треба цю боротьбу іміджово вести. Це можна подивитись в соціальних мережах, в кожного своя така роль амплуа. Якщо, наприклад, лідер Германії, він робить акцент на перфекціонізм, його амплуа, так, інформаційне, німецького такого перфекціоніста, який дуже багато працює.
Німецький
А це все є в його на каналі, це все дуже так яскраво показується. Що стосується лідера Польщі Дональда Туска, в нього трошки інше амплуа комунікаційне і піар таке амплуа, він ось такий сім'янин, такий поміркований політик, там дуже так цікаво, він зустрічав, здається, свою невістку з пологового ручку вперше, більш такі сімейні цінності. Ось Дональд Туск – це про сімейні цінності амплуа. І Еммануель Макрон – це такий молодий, енергійний політик, спортивний. І все це ми бачимо в його соціальних мережах. Дуже яскраво все це транслює там. Напишіть, що ви думаєте. Так, ось Бека Блум, багата, так, і впливова лідерка громадської думки. У мене є цілий плейліст, де я розповідаю, як мільярдери ведуть блоги і навіщо вони це роблять. Обов'язково подивіться ці відео. І ось великою загадкою навіть для професійних таких комунікаційників, стратегічних, так, експертів було, яка ж мета ведення блогу Бекі Блум. Можня, вона є представницею, так, оцього покоління багатих азіатів. В неї заможні батьки, які на торгівлі зі США робили великі статки.
Заробили.
І ось вона там показує своє таке розкішне життя, в неї багато підписників. І ось тривалий час вона, крім цього розкішного життя, нічого не транслювала. І всі чекали, що ж буде далі? Невже вона просто так показує багате життя? І все. Я про це казала. І моя думка виявилася цілком правильною про те, що вона все ж таки претендує на вплив. Ось по її одному з останніх звернень Стало зрозуміло, що вона виступає за гендерну рівність. І вона сказала таку фразу, що поки не буде ось 50 на 50 у всьому, зокрема в політиці, там, в економіці, в інших сферах, говорити про рівність немає сенсу. І це дійсно такі настрої дуже багатьох жінок, тому що навіть в політиці, сферах різних ми не бачимо там поки що 50 на 50.
Бізнесі.
Дійсно, з'явилися, є жінки, які мають великі статки, які їх самі заробили.
Великі
Але навіть по списку Forbes ми бачимо, що жінок доволі мало, і ніякі 50% там ще навіть і близько немає. І ось цю тенденцію, про що багато хто каже, Бека Блум озвучила. І зрозуміло, що веде свій блог не просто так, а ще й з метою, щоб бути голосом цієї такої гендерної рівності у бізнесі.
вона Пишіть.
Що ви думаєте? Чи ви вважаєте, що в нас 50 на 50? Чи поки що ні? Обов'язково напишіть, що ви думаєте стосовно 50 на 50.